Всім привіт! Зараз ранок, я тільки що нещодавно прокинувся. І в цьому відео я хотів би показати та розказати про свою подорож в Болгарію, що я тут побачив. Так що підписуйтесь на наш канал, а я починаю. Ну що, починаємо з такого виду на балконі, чи це тераса, я не знаю, як правильно називається. Ну, ось так тут. Так, ось такий у нас вид на басейн, на дерева, там далі гори. Ось. Ось так. Проходимо далі і заходимо вже безпосередньо в номер. Так. Ось такий номер. Тут дзеркало, це я. Так, проходимо, проходимо далі. Тут ванна кімната. Ось так. Так, ось така ванна кімната. Ось так. Тут двері, зрозуміло. Так, це знову я. Заходимо, тут ось така в нас кухня. Дуже зручна, гарна кухня. Так, ось так. Так, ось така кухня. І плюс тут зразу як вітальня. Вітальня кімната. Така лампа, телевізор є. Фен, ракушку якусь тут положили. Так, ось така плюс вітальня тут є. Тепер, ну і виходимо знову на балкон. Чи тераса вже, повторюсь. Не знаю, як правильно, з якої починали. Ну що, а зараз я поїду на пляж і продовжимо відео саме там. Так, друзі, не знаю, як мене чути, але ми вже на пляжі. Так, друзі, не знаю, як мене чути, але я вже на пляжі. Зараз вам покажу ось море. Ось так. І ось взагалі сам пляж. Це як тут бухта така. Я вже на монтажі відео прикріплю, як вона називається. Ось така. Зараз вийду ось туди на пірс і там ще включуся. Так, ну що, ось я вже і на пірсі. Дивіться, там є рибаки. Ну, точніше, одного поки що точно бачу, а можливо, біля нього і другий. Я просто не бачу, чи є у нього вудка, а так є. Хтось ось пливе теж. Ось так море. Це теж, напевно, рибаки, але виїжджають вже в Чорне море. Подальше від пляжу.
Ось так це все виглядає з пірса. Так. Ось тут ми купаємося. Тут навіть якщо десь там є вітер, то в бухті, ну, зазвичай тихо тут. І ось дивіться, які тут краєвиди. Дуже-дуже гарно все. Ось так, дивіться, ось рибаки приплили вже. Мабуть, з моря. Це ті, що плили, не пам'ятаю. Ну, вони припливають, відпливають. Так що якось так. Зараз ще вам покажу, що ми тут зустріли. До речі, проживаємо ми в місті, чи це місто, чи село, я не знаю, напевно, місто Каварна. Так, і далі я вставлю, що ми ще тут бачили, що я засняв. До речі, що з приводу підводного світу, то я ниряв тут з маскою і бачив риб, ну, тут багато, і бичків бачив. Ну, це з тих, кого я знаю. А риб бачив багато, але я прям, ну, точно не знаю, як вона називається. Бачив крабів також. І також бачив краби чи то раки, не знаю, напевно, краби ще в ракушки. І також бачив двох крабів вже без ракушки. Так що, якось так.
Так, це ми вже виїжджаємо з пляжу, і нас зустрічають ось такі вітряки прямо на виїзді. Їх дуже-дуже багато і, до речі, знайшов цікавий факт, що вітряна енергія становить значну частину загального виробництва електроенергії в країні. За останні роки її частка в енергобалансі Болгарії коливалась в межах 10-15%. А також найбільша вітроелектростанція країни, вітропарк Святий Микола, складається з 52 вітряків. Лише цей парк у 2023 році виробив понад 372 тисяч мегаватт-годин зеленої енергії, чого достатньо для забезпечення річної потреби понад 100 тисяч болгарських домогосподарств.
Загалом в Болгарії нараховується близько 500 вітряків, які розташовані по різних вітропарках із загальною встановлюваною потужністю 700 МВт. Це робить Болгарію однією з країн Південно-Східної Європи, яка активно розвиває відновлювану енергетику. До речі, містечко, де знаходиться ця бухта, називається Болгаріво.
До речі, також в Болгаріво є такий базар, ось дивіться, як він називається, Пазар Болгаріво. Теж дуже цікаво.
Так, друзі, а це зараз я вам показую магазин Томмі називається. Ну, це як у нас супермаркети тут також. Він такий здоровий. І от я зараз зайшов в розділ з, ну, тут всякі ось бісквіти, печиво, всяке різне. Ось, тут всілякі різні цукерки.
Продаються, можливо, зараз подивлюсь і виберу щось собі з'їсти після обіду. Так, не знаю, як мене чути. Зараз будемо куштувати тест-драйв. Купили круасан з лукумом. Так. Зараз ще до лукуму <laughs> не дійшов. Смачний, дуже смачний.
Так, а зараз ми їдемо по Каварні та прямуємо в Балчик, щоб подивитись там різні сувеніри, походити по магазинам і таке інше. Що з приводу Каварни? Каварна – це невеличке місто на узбережжі Чорного моря в Болгарії, в якому раніше проводилися рок-фестивалі. Один із найпопулярніших з них – це Каварна Рок-Фест. Каварна Рок-Фест вперше був організований у 2006 році і швидко став одним із найпопулярніших рок-фестивалів у Східній Європі. Фестиваль привернув увагу фанатів рок-музики не лише з Болгарії, але й з усього світу завдяки виступам відомих міжнародних гуртів та виконавців. Також я вважаю, що із-за цього в Болгарії, саме в Каварні, на стінах є, я саме бачив три мурали якихось артистів, ну, яких я не знаю, але вони тут є, і фото я зараз прикріплю. Ми вже заїхали в Балчик, просто подивіться на ці краєвиди цього міста, а потім я вже покажу, що ми там робили.
Так, друзі, ну що, ось ми вже і в Балчику. І ось такі тут магазини. Їх тут дуже-дуже-дуже-дуже багато. Там більше, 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 більше їх. А там, напевно, я точно не знаю, але там, напевно, десь там вже море. Моретто. Так. Ось такі тут сумки, чашки, все є. Так що якось так, якщо щось буде цікаве або щось ще, я вам обов'язково покажу. Так, друзі, дивіться, які знайшли тут. Це футболки з таким розписом. Ну, цікаво. Це цікаво. Не, що це цікаво та оригінально, ну, такі прикольні футболки. І також є ось кросівки з кавуном та що там лимон. Також. Тож з вишнями чи черешнею, що це також є.
Так, їдемо ми вже назад і зараз ще зайдемо в одне цікаве місце, яке вам зараз покажу.
Так, друзі, а це ми зараз в супермаркеті Lidl. І тут також, ну це як Томі, теж такий великий супермаркет. І ось я вам зараз показую, дуже смачна така штука лютеніца. Є з баклажаном, а є без. Дуже смачна намазка на хліб. І коштує не сильно дорого, нормально коштує. Ось така є поменше, є побільше, ну дуже смачна на хлібчик. Взагалі клас. Ось така баночка коштує 2,99. Ось така. Є навіть більша ось така. І ось, а ось ми таку куштували, брали за 2,99 ось така традиційна лютеніця. Теж дуже смачна. Є традиційна, а є, ну я зараз тут не бачу, є домашня теж лютеніця. Ось якась едросмляна, я взагалі не знаю, що це. Якщо знайду переклад, то прикріплю. Ось така. Ну є ще десь домашня, ой, да, так, домашня, це традиційна, едресмляна, також є домашня. Але я її тут поки що не бачу. Ось така. Друзі, я зараз у відділу з називається бонбони і лакомства. Ну, відділ з солодощами. І от дуже таки популярний цей бренд Захарні води, чи якось. А, Захарні заводи. Чи Захарні заводі, не знаю, як правильно. І ось такі у них конфети лукчета з різними смаками. Тут грейпфрут, галістомакче, джин, джифіл, тут апельсин і імбир. Ось. Тут таке є, і вони дуже смачні, ми теж такі купляли. І так з'їсти і додому також. Ось такі. А ось весь він з солодощами. Також дивіться, що знайшов. Написано «Бейбі царевічки». <laughs> Це така бейбі кукуруза така маленька. За 3 лева. Бейбі царевічки.
Ось так. Також ось є консервований болгарський перець, напевно, написано печені червені чушки балені. Ну, звісно, болгари люблять та їдять болгарський перець, а це він ще закритий. Ось люті чушки халапеньо, закриті також гострий перець. Є бейбі пепероні. Це маленький також перець, не знаю, наскільки він гострий чи взагалі гострий. Бейбі пепероні. Якось так. Так, друзі, зараз вже так під вечір і якраз час для вечірньої прогулянки. Ну, трішки пройтися, прогулятися. Тому зараз я вам все покажу. До речі, гуляти ми будемо, ми проживаємо, я не пам'ятаю, казав. До речі, гуляти ми будемо, я не пам'ятаю, казав чи ні, в місті Каварна. Тому починаємо. Так, ну що, ми вже вийшли, в принципі, прогулюємося. Ось такий за мною вид. Зараз покажу ось так. Зараз вам ще вставлю більше відео. Але зараз ми тільки йдемо, тому все цікаве тільки попереду. Так що продовжуємо. Так, ну що, друзі, піднялися ми трішки вище ще. І ви просто тільки подивіться на цей вид. Дуже-дуже красиво. Але це ще не все. Ми піднімаємося далі вверх. Пішли. Так, ну що, ось ми вийшли на саму верхню точку і ну тут такий дуже-дуже гарний вид.
Так, зараз можемо спостерігати захід сонця, який дуже гарний вид на море. Море взагалі дуже-дуже-дуже дуже спокійне. Також тут поруч є там готель є, і також ось є готель. Так. Там ось є пірс, там, де ми нещодавно ходили. Думаю, якщо ми там ще раз пройдемося, то я обов'язково вам покажу там вид. Я знімав, але там в мене фото і відео є, але в такому форматі я ще, ну, в такому форматі. Я ще спробую зняти, ну, в такому форматі, як зараз йде відео. Також ось покажу ще раз той готель. Прям дивіться, друзі, ну на самому-самому берегу.
Краю.
Кого?
Краю гори.
Краю гори. Ось так. Так, ну що ж, на цьому будемо закінчувати це відео на такому дуже живописному та гарному краєвиді. Шановні підписники, я вам також бажаю, щоб ви побували в таких же місцях і не тільки. Так що всім дякую за перегляд, допомагайте ЗСУ, все буде добре, все буде Україна, всім пока!